Друзі, всім привіт, доброго дня і слава Україні! Сьогодні будемо записувати чергове відео на нашу болючу тему про фінансування Збройних сил України, а саме чому його немає в нашій Дрогобицькій територіальній громаді при правлінні Кучми Тараса Ярославовича. І сьогодні буде відео на тему, коли в Тараса Кучми немає грошей на З С У, але є на захмарні зарплати посадовців Дрогобицького відділу освіти. Тому, друзі, поїхали. Безсумнівним лідером із зашкварів цього півріччя можна назвати таку новину про те, що повторно було призначено на посаду начальника відділу освіти Петра Шев'яка, котрий свого часу пішов з посади в дві тисячі двадцять другому році з великою ганьбою. Ви всі пам'ятаєте, як це було, коли це було і причини, чому він звільнився і пішов з даної посади. Можливо, він і є фаховим штукатуром, ми не можемо, ну, казати, що він там поганий штукатур, чи може він є професійним заправщиком і дуже великим любителем партії Медведчука Ес Де Пе У О, але він точно не є освітянином. І всі це знають, і всі це вже давно зрозуміли. Ну, і в нас є низка запитань, наприклад, не менше галасу виникало про його нагородження Петра Шев'яка двічі медаллю за заслуги перед містом. Люди десятки років в освіті працюють і ніякої заслуги перед містом не мають, їх ніхто не нагороджував. А тут людина декілька місяців попрацювала і вже бах, зразу Тарас Ярославович своєму кенту е, е, нагороду за заслуги перед містом. Обурило освітян також е, схема відділу освіти е, по благодійному збору коштів, про які я вже записував відео, і в мене був окремо допис, і була про це стаття. Е, збору коштів мільйон на З С У. Також залишається під запитанням, скільки точно було зібрано коштів, і ніхто чомусь не прозвітував перед ними за вартість дронів і у кого їх закупляли. Пам'ятаєте, друзі, я давав запити в кожну школу, більшість шкіл не дали мені відповіді на дані запити, і ми не могли підсумувати цифру з кожної школи, щоб ми вивели конкретну суму, скільки було коштів зібрано на З С У з освіти. І тому ми не знаємо. Але ви бачили всі фотографії із звіт Дрогобицької міської ради, де Тарас Ярославович, наш сонцесяйний, тішився і виставив на сходах, ну, знаєте, Кожен клоун має право на життя. Виставив е, дрони і зробили фотографії, і прозвітували, що ці дрони були закуплені за оцю акцію «Мільйон для З С У», і в основному, типу, подякували за це освітянам. Але е, за скільки, в кого, коли і куди передали, ми так не зрозуміли. Вони виставляли потім декілька там е, якихось фотографій, що вони е, цьому підрозділу передали, цьому, але чомусь в підрозділах, де служать мої товариші, друзі, знайомі, рідні, близькі, чомусь е, їхні підрозділи жодного дрону не отримали. Ну, але це таке, це відхилення від теми. Але найбільше вас дивує, друзі, щедра оплата посадовцям відділу освіти за заслуги перед головою міста Тарасом Кучмою при дефіциті бюджету О Т Г в тридцять два мільйони. Ми закінчуємо рік з дефіцитом бюджету тридцять два мільйони, але е, премії міський голова виписує згідно так, як вони хочуть і так, як вони заслужили і заробили. На наш запит щодо заробітної плати працівникам відділів освіти ми отримали таку інформацію. Детально я під відео пофотографую відповіді відділу освіти, і там буде всі зарплати за три місяці. Я по три місяці не хотів виставляти, я просто проаналізував тільки один місяць жовтень. От, і виставив працівників відділу освіти за жовтень місяць зарплати, щоб ви для себе зрозуміли. Наприклад, сам Петро Шев'як тільки за один місяць жовтень, як начальник відділу освіти, отримав п'ятдесят тисяч вісімсот вісімдесят три гривні. З них премія двадцять дев'ять тисяч двісті чотири гривні. Тобто людина більше ніж тисячу євро отримує на зарплати як начальник відділу освіти. Ну, бачите, коли він працював в Польщі чи в Чехії, не знаю, де там точно, я думаю, що він тисячу з лишнім євро чистими на руки не заробляв. Тому начальником освіти прибутково бути. От, Галина Лаб'як, головний спеціаліст, отримала тридцять дев'ять тисяч вісімсот сімдесят один гривень, з них премія шістнадцять тисяч дев'ятсот сімдесят п'ять. Влада Ясікова, заступник начальника відділу освіти, отримала тридцять п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят одну гривню, з них премія сімнадцять тисяч сто п'ятнадцять гривень. Олег Войцеховський, головний спеціаліст, отримав тридцять п'ять тисяч сто дві гривні, з них премія сімнадцять тисяч сто п'ятнадцять гривень. Євгенія Сорокіна, головний спеціаліст, отримала двадцять дві тисячі п'ятдесят сім гривень, з них премія одинадцять тисяч двадцять дев'ять гривень. Крім цього, вона в жовтні ще е, отримала двадцять чотири тисячі сімсот гривень матеріальної допомоги. Я думаю, друзі, ви всі на роботах отримаєте хоча б раз в рік такі по тридцять тисяч матеріальні допомоги для вирішення своїх там сімейних якихось питань. І також вона була у відпустці чотирнадцять днів і отримала ще десять тисяч дев'ятсот дев'яносто вісім гривень. Ну, друзі, чи не справді вражаючі цифри? Бачите, чи ви в себе на роботах отримуєте такі гроші, такі суми, такі цифри? Тобто при окладі в відділі освіти в одинадцять тисяч гривень і менше, тільки за один місяць жовтень відділ освіти, друзі, на е, шістьох своїх осіб, працівників, виплатив двісті шістдесят дев'ять тисяч вісімсот двадцять п'ять гривень. Один місяць на зарплати шістьом людям відділу освіти нашому бюджету міста обійшлось двісті шістдесят дев'ять тисяч вісімсот двадцять п'ять гривень. Крім цього, у шановного панства ще, до речі, друзі, є оплачені відрядження. За місяць вони отримали ще додатково по п'ять тисяч гривень і щорічна грошова допомога, і вони ще працюють по сумісництву у школах. Тому вони рідко, до речі, за цей час бувають на робочому місці, тому що вони по сумісництву ще працюють і не знають, як вони виконують і що вони виконують свої обов'язки і свою роботу. Друзі, перепрошую, відео буде тепер з двох частин, бо тому що я стояв, підійшла жінка там щось запитати, я мусив виключити на декілька секунд. Е, тому вони рідко бувають на робочому місці, тому що вони всі ще по сумісництву працюють. От така у нас ситуація в відділі освіти. Добро обходяться, дорого нам обходяться заслуги начальника відділу освіти та працівників відділу освіти дрогобичанам і загалом, друзі, самій нашій освіті. І виходячи з цього, в освітян і в мене, і я думаю, що багато в дрогобичан є запитання, чому при таких захмарних зарплатах і преміях проводиться суцільна економія по школах, по садочках, закривають класи, не оплачується варіативна частина заміни. Чому бюджету міста не виділяти кошти на харчування учнів? Вони цього не робили, аж поки цього не спрямува-, не було зроблено, не спрямували кошти з Києва, з державного бюджету. Чому з міського бюджету на Зе Се У йде тільки нуль кома п'ять десятих відсотка? Чому йде мова про реорганізацію сільських шкіл та шкіл міста Стебника? Чому, друзі, закривають групи дошкільних закладів, а з січня е, проводять на дев'ятиденний, е, дев'ятигодинний режим роботи? Чому батьки досі збирають на ремонт класів, е, е, школи, садочків та на ремонти укриття? Чому річна зарплата обслуговуючого персоналу менша за місячну зарплату перевіряючих хамовитих працівників Дрогобицького відділу освіти? Чому зарплата вчителя десять тисяч гривень, працівників школи і садочків п'ятнадцять тисяч гривень? Вони е, що, менше працюють від е, працівників відділу освіти? Чи як? Чи вони, може, не заслужили на те, щоб мати такого роду зарплати, та як, та як їм виплачують?
І ще дуже багато, друзі, чому, чому, чому. Ви знаєте, що у вас є більше запитань, якщо ваші діти вчаться в школах чи ходять в садочки, які ви могли би задати нашій місцевій владі, але ну, це буде потім, і ми, я думаю, всі за то вони відповідать, дадуть нам відповідь, але вже відповідним органам. Правда, цього року міський голова перед, друзі, хочу ще сказати, наступними виборами, бо в повітрі вже чути виборами, виділив стовідсоткову премію директорам шкіл, крім щорічної винагороди. Тобто кожен керівник, директор школи отримав стовідсоткову премію. Не вчителі, не прості працівники, не технічний персонал, а тільки директори шкіл. Що нам це нагадує? Ну, не знаю. Сподіваються, напевно, хочуть купляти голоси, підкупити директорів для того, щоб вони давили на вчителів, а вчителі на батьків, а батьки голосували і обирали нашого сонцесяйного на третій період, на третій термін. От така, друзі, ситуація. Про те, чому не удостоєні преміями прості працівники, ну, ми не розуміємо і не будемо того знати, і ми того не зрозуміємо. Буду закінчувати. Так, насправді економія має бути економною для всіх, особливо під час війни. Премії керівникам шкіл е, передати е, обов'язково треба на З С У, а відділ освіти переформатувати кошти, які, друзі, виділяються на утримання відділу освіти, які закладені в бюджет двадцять п'ятого року, це суми дев'ять мільйонів гривень, повністю передати на З С У і на зміцнення матеріальної бази закладів Дрогобицької освіти. Довгий час паразитами людини були воші, а потім їх витіснили чиновники, особливо дрогобицькі, бо це є рідкісні паразити. Як, до речі, звучать актуально слова мудрого нашого Сковороди. Не вчіть яблуню родити яблука, краще відженіть від неї свиней. От така, друзі, ситуація в нашій освіті з коштами, з виплатами, з преміями, з керівниками відділів освіти і працівниками відділу освіти. Друзі, внизу додаю реквізити Романа Козачка, голови громадської організації «Побратими зі Стебника». Донатимо на дрони, допомагаємо нашим хлопцям мочити підерів там на війні, а ми будемо мочити підерів наших місцевих. Наближаємо нашу перемогу, переможемо ворога як внутрішнього, так і зовнішнього. Все буде Україна і слава Україні, друзі. До нових зустрічей!